Наш проект направлений на порятунок життя жінок. Не боюсь такого слова. Оскільки онкологічна хвороба рак шийки матки – це одне з найпоширеніших захворювань онкологічних серед жінок. І що особливо прикро, що практично п'ятдесят відсотків жінок, які приходять до лікаря-онколога і в яких діагностується це важке захворювання, на жаль, звертаються вперше до медиків в занедбаних випадках. А в разі раннього виявлення цієї хвороби жінка має всі можливості отримати повне лікування відповідно світовим стандартам і жити довгим повноцінним життям. Мешканки Теплицького, Жмеринської, Могилів-Подільської, Іллінецької, Тульчинської і Немирівської територіальних громад в рамках проекту зможуть пройти безкоштовне обстеження на цитологічне обстеження і на виявлення вірусу папілому людини по місцю проживання, не витрачаючи сили і час, і кошти на дорогу в обласний центр. Тобто ми йдемо до жінок там, де вони живуть, для того, щоб вони пройшли вчасне обстеження на виявлення раку шийки матки і е, отримали вчасну професійну консультацію і лікування. Для того, щоб пройти обстеження, жінці просто треба прийти до сімейного лікаря. Така діагностика стає можливою за рахунок реалізації проекту, який фінансується організацією ю ес ей ді і реалізацією міжнародної програми «ПАКТ» в Україні, розбудова стійкої системи громадського здоров'я. Наш проект називається «Рання діагностика раку шийки матки у жінок в сільській місцевості». Минулого року е, такий проект, але е, набагато менший, менш потужний, е, вже реалізовувався в чотирьох громадах. Це Теплицька, Жмеринська, Могилів-Подільська і Іллінецька громади. І хочу одразу сказати, що за результатами проекту дев'яносто відсотків виявленого випадку раку шийки матки було виявлено в ранніх стадіях. Це нульова і перша стадія. Це тоді, коли жінки можуть навіть без хіміотерапії отримати оперативне лікування і жити довго повноцінним життям. Тобто це врятовані життя. Ми направлені, направлені в рамках проекту як на обстеження жінок, так і навчання сімейної медицини, оскільки лікарі, медики першого контакту – це є сімейна медсестра або фельдшер в амбулаторії або на ФАПі, і сімейний лікар. І е, велика, е, великий пласт роботи в проєкті направлений саме на навчання наших медсестер, фельдшерів і сімейних лікарів. Це навчання і е, з ефективних комунікацій, як спілкуватися з пацієнтом, і навчання по забору цитологічного матеріалу. Наші партнери, е, перше хочу сказати, що проект реалізується громадська організація «Ротарі Клуб Вінниця Поступ». Крім того, партнерами проекту є Подільський регіональний онкологічний центр, є Вінницький обласний центр контролю профілактики хвороб МОЗ України і є шість закладів первинної медичної допомоги – це Жмеринський, Могилів-Подільський, Іллінецький, Теплицький, Немирівський і Тульчинський центри первинної медико-санітарної допомоги, їх керівники і їх сімейні лікарі і медсестри. Я сподіваюся, що наш проект, я впевнена, що наш проект буде реалізований успішно, тому що ми маємо бажання допомогти жінкам. Ми маємо, завдячуючи грантовій підтримці ЮСЕЙД і ПАКТ, можливості допомогти жінкам. І ми маємо гарних партнерів і потужну команду нашого проекту для того, щоб проект реалізувався на благо здоров'я і життя жінок наших громад. І я хочу представити і передати слово наступне президенту Ротарі клуба «Вінниця Поступ» Максименку Юрію. Прошу, Юрій.
Вітаю всіх присутніх. З перших днів повномасштабного вторгнення Ротарі клуб «Вінниця Поступ» дуже сильно підтримує медицину Вінницької області. Було реалізовано багато проєктів і було передано багато допомоги медичним закладам Вінницької області. Також хочеться сказати, що підтримку нашому клубу і також нашій області реалізують багато наших партнерів, які знаходяться в Європі і у всьому світі. Так як Ротарі клуб був застворений у тисяча дев'ятсот п'ятому році, це найстаріша громадська організація, можна так сказати, і вона потужна. Принцип Ротарі – допомагати людям понад своє я. Що і ми робимо? Наша команда у Вінницькій області Ротарі клуб «Вінниця Поступ» завдяки Тетяні Бондаренко на сьогоднішній день реалізовує дуже важливий проєкт, який стосується ранньої діагностики онкологічних захворювань у жінок у сільській місцевості. Наша команда Працює на підтримку Вінницької громади, на підтримку людей у нашій країні і допомагає не тільки в медичному закладі, а й допомагає військовим у всіх різних напрямках соціальної сфери. Також хочеться сказати, що цей проєкт дуже важливий, тому як ми бачимо, що все більше і більше громад він охоплює. І, можна так сказати, на жаль, є попит людей, які мають можливість у сільській місцевості завдяки сімейним лікарям виявити хворобу на ранній стадії. Також хочеться ще сказати, що найважливе, найважливе зараз – це збереження людського життя у нашій країні. Чим ми займаємося і будемо займатися, дай Бог, ще довгі роки.
Вітаю всіх присутніх. Дійсно, та ситуація, яка наразі склалася в нашій області, потребує нашої уваги негайної. І в тому і була мета програми обласної підтримки закладів охорони здоров'я на двадцять перший — двадцять п'ятий рік, в тому, щоб визначити всі ту потребу, яка стосується вас як первинної закладів надання медичної допомоги, а саме з метою ранньої діагностики захворювань жіночих статевих органів, а безпосередньо в цьому випадку раку шийки матки. За дві тисячі двадцять третій рік в центрі було проведено вісімдесят чотири тисячі двісті одне цитологічне дослідження. Таким чином, ми майже на три відсотки, в дві тисячі двадцять другому це складало десять цілих вісім десятих відсотків, а в двадцять третьому році це склало дванадцять цілих вісім десятих відсотків, покращили цей показник. Разом із тим, хочу зауважити, що той метод рідинної цитології, що застосовується для раннього виявлення передракових станів і раннього виявлення раку шийки матки, наразі проводиться все більшій і більшій кількості жінок. І мушу зауважити, що сприймати це потрібно таким чином: найкращим другом для раннього виявлення онкозахворювань в нашого пацієнта, в, в кожного громадянина нашої області має бути сімейний лікар, який за умови вчасного проведення профілактичних оглядів і вчасного направлення на консультацію до вузьких спеціалістів, ну, чи то буде онколог, чи то буде просто вузький спеціаліст, і буде здійснювати оце раннє виявлення онкозахворювань. Я хотів би теж зауважити, що наразі в Європі захворювання на рак шийки матки майже не виявляється. Це відбувається завдяки тому, що населення там проходить профілактичну вакцинацію щодо вірусу папілома людини, починаючи з дитячого віку і продовжуючи це повністю населенням дорослого віку. Хотів би зауважити, що цю вакцинацію проходять там як жінки, так і чоловіки, як дівчатка, так і хлопчики. Тому що вірус папілома людини не є, є причиною не тільки захворювань онкологічних жіночої статевої або чоловічої статевої системи, а ще й певних видів онкологічних захворювань ротової порожнини і горла. Тому оця вакцинація і є первинним шляхом профілактики цих захворювань. По-друге, якщо в нас, наприклад, за дві тисячі двадцять третій рік було проведено дев'ятсот сорок досліджень з рідинної цитології, то там майже всі дослідження профілактичні відбуваються за допомогою рідинної цитології. І таким чином можуть виявлятися дійсно ці всі захворювання не просто на ранній стадії, а у так званому ще стані передракового захворювання. Я думаю, всі наші, ви як спеціалісти, ну і відповідно все наше населення поінформоване, що ті випадки раннього виявлення онкозахворювань, вони є і найбільш сприятливими щодо подальшого лікування. І якщо ми говоримо про статистику, то якщо онкозахворювання виявлено на передраковому стадії або ж на першій стадії, вісімдесят відсотків пацієнтів можуть бути е, якби проліковані і можуть отримати допомогу і бути здоровими людьми, можуть одужати. Якщо ж захворювання виявлено на третій-четвертій стадії, на жаль, тільки двадцять відсотків цих пацієнтів зможуть отримати цю медичну допомогу. Ну і відповідно прогноз буде відповідним. На жаль, у дві тисячі двадцять третьому році, порівняно з дві тисячі двадцять другим роком, в нас є показник в сорок вісім цілих шість десятих відсотка запущених форм раку жіночих статевих органів. Умовно, кожна друга жінка, яка звернулася в наш центр, має або ж третю, або ж четверту стадію раку. Відповідно, прогноз і ефективність лікування цих пацієнтів, на жаль, буде відповідною. Тому я ще раз хотів би звернутися до вас і до населення нашої області з тим, що для того, щоб це вирішити, ми маємо перш за все надати цю допомогу вам в руки, оскільки ви є первинною ланкою щодо обстеження пацієнтів, а наших пацієнтів закликати, що сімейний лікар є їх найкращим другом. Рання діагностика і профілактичні обстеження є найкращим інструментом і є найкращим шляхом для раннього виявлення онкологічних захворювань або ж навіть передракових станів.
Тому, будь ласка, хотів би ще зауважити, що враховуючи ту ситуацію, що наразі серед жіночого населення ракові процеси жіночих статевих органів вийшли на друге місце серед ракового ураження пацієнтів. Тому, будь ласка, в вашій роботі щоденній спрямовуйте цих пацієнтів на профілактичне обстеження і заохочуйте цих пацієнтів, щоб вони звертались до вас з приводу профілактичного огляду і ранньої консультації будь-яких станів, які їх турбують або ж які мають бути профілактично оглянуті і проведені всі процедури.
Ну, я всіх вітаю. І, ви знаєте, перше, коли Тетяна Вікторовна почала говорити, я одразу згадав початок першого проєкту, да, які ці, які це були, ну, давайте так, це були такі муки творчості і чого завгодно. Але тоді, коли я був очільником клінічного центру інфекційних хвороб, але ну, тоді ми максимально те, що могли, звичайно, ми теж підтримали, але саме головне тоді підтримали морально. Чому? Тому що я ну, дуже добре згадую, як це все починалося. Але я вже тоді був впевнений в тому, що успіх гарантований. І цей другий проєкт – це підтвердження цьому, але я дуже, Тетяна Вікторовна, сподіваюся, що це точно буде ще більше розширення в наступному проєкті. Чому? Тому що той проєкт, він забезпечує, ну, не просто там якусь конкретну медичну послугу, хоча насправді це не є тільки конкретна медична послуга, це фактично те, що всі говорять, що це забезпечується життя, це забезпечується якість життя, це забезпечується подальше комфортне, нормальне життя. Ну, на, на цій стадії це ми тільки говоримо про жінок, але насправді хотілося б, щоб і добратися до чоловіків. Коли Тетяна Вікторовна говорила, вона говорила, що проєкт реалізується в рамках ю ес ей ді, ПАКТ, а саме розбудова стійкої системи громадського здоров'я. Тобто, здавалось би, клінічний, медичний, суто такий якби цільовий проєкт, да, але тим не менш це якраз і є один із проєктів, який е, є елементом громадського здоров'я, але, але і зараз ми говоримо на теренах нашого регіону. Тобто, якщо в минулому, по минулому проєкті було обстежено методом П Л Р зі шкрябів, да, було обстежено там тисяча жінок, то в цьому році це вже буде, кількість це буде збільшена вдвічі. І якраз в рамках цього і залучається саме наша, здавалось би, теоретична нібито структура, але якраз як діагностична лабораторія сертифікована і обстеження зі шкрябів методом полімеразної ланцюгової реакції. І оцей скринінг, який буде здійснювати Наша лабораторія, це якраз є елемент громадського здоров'я, який потім точково торкається вже конкретних жінок, у яких будуть невідповідні результати, які будуть відхилятися від норми. І тому ми маємо розуміти, з одного боку, громадське здоров'я, яка є корисною для конкретних людей. Але крім цього, ще елементами, знову ж таки, цього громадського здоров'я, це як завжди, і знову ж таки, Тетяна Вікторівна, я дуже вдячний вам за це, що є, по-перше, комунікація з колегами, але саме головне – навчання. Навчання, тому що хочемо, не хочемо, ми щось вчимося, щось забуваємо і щось потрібно нагадувати, виникають, з'ясовують, або з'являються нові технології, нові техніки і таке інше. І тому навчання, яке як було і в минулому, і в цьому проєкті, залишається, і це дуже добре. І знову ж таки я можу констатувати це як один із елементів громадського здоров'я.